5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південному напрямку фронту досить напружена і динамічна у розвитку, але під стабільним контролем Сил оборони. Противник зосереджує зусилля на організації псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. В кількох населених пунктах створені мобільні виборчі комісії. Облаштовані ділянки для голосування ретельно охороняються посиленими патрулями. Паралельно здійснюються подворові обходи із примушуванням місцевих мешканців долучитися до голосування. Не припиняючи контрбатарейного протистояння, ворог продовжує спроби підтягнути резерви, намагається проводити ротації підрозділів, маневри силами та засобами на різних напрямках. Протягом ночі наніс 2 авіаційних і 2 ракетних удара по наших позиціях та населених пунктах з цивільним населенням. Продовжуються спроби атакувати портову інфраструктуру Очакова. По акваторії скеровано 2 ракети Х-31, випущені з винищувача Су-30. Люди не постраждали. По Миколаєву і Миколаївському району знов били зенітно-ракетні системи С-300. Обстріляний парк Перемоги. В Воскресенській громаді пошкоджені житлові будинки. Газогін, виникла пожежа. Постраждалих нема. Перед світанком з реактивної системи залпового вогню «Ураган» обстріляно узбережжя водосховища в Червоногригорівській громаді, без людських втрат. Але можливий розліт касет, які мають відтерміновану здатність ураження. Варто утриматися від відвідування цих територій у випадку виявлення підозрілих або небезпечних предметів, викликати вибухотехнічні служби. Марганецьку громаду ворог обстріляв з РСЗВ «Град». Влучено у хлібзавод, де виникла пожежа, в житлові райони, де пошкоджено кілька будинків та автівок. Поранено 2 цивільні особи. Нашу авіацію нанесено 3 удари по ворогу, а ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано 180 вогневих завдань. Знов закріплено вогневий контроль над Каховським мостом. В районі Антоновського мосту резерви ворожої техніки, що готували до переправ в альтернативний спосіб, суттєво послаблено шляхом нанесення вогневого ураження. В самому Херсоні атаковано район зосередження ворожого озброєння та техніки, а в Бериславському районі нанесено удар по артилерійській батареї і пункту управління ворожими підрозділами. Ще один пункт управління уражено в Генічеському районі. Підтверджені втрати ворога складають 14 рашистів, реактивна система залпового вогню «Ураган», 2 зенітно-ракетних комплекси «Тор», склад боєприпасів в Золотій Балці. Решта результатів дорозвідується. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі складається з 15 кораблів та катерів.
Зона їх маневрування незмінна, переховуючись від імовірного ураження вздовж південно-східного узбережжя Кримського півострова. Склад, задачі та загрози також без змін. 3 надводних та 1 підводний носії 28 калібрів на поготові нанесення удару по всій території України. Враховуючи ймовірність повторних атак дронами камікадзе, збереження загрози ракетних ударів та невгамовне бажання ворога тиснути психологічно на мирне населення, слід зважати на обов'язкові заходи безпеки, не нехтуйте сигналами повітряних тривог, переходьте в укриття. При наближенні дрона камікадзе, як правило, в повітрі чутно роботу його двигуна. Звук схожий на роботу двигуна мопеда чи бензопили. Варто оцінити обстановку навколо, триматися осторонь адміністративних будівель, стратегічних та військових об'єктів, знайти укриття, де перечекати. Зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість, не наражайте себе на зайву небезпеку, не бентежте фейковими повідомленнями, довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації. Ідемо до перемоги. Все буде Україна!